Як тисяча двісті козаків розгромили дванадцятитисячну армію та захопили державу. Похід Івана Підкови – зухвалість, що змінила історію. Як жменька козаків, числом трохи більше тисячі, змогла кинути виклик могутній Османській імперії та посадити свого отамана на трон цілої держави. Це не сценарій голлівудського блокбастера, а реальні події, що розгорнулися наприкінці тисяча п'ятсот сімдесят сьомого року в Східній Європі. Це історія про неймовірну сміливість, виняткову військову тактику та складні політичні інтриги. У цьому випуску ми зануримося в одну з найзухваліших авантюр в історії українського козацтва – молдовський похід отамана Івана Підкови. Ми пройдемо пліч-о-пліч із загоном відчайдухів, які наважилися кинути виклик долі та змінити розстановку сил у цілому регіоні. Киплячий казан Східної Європи, друга половина шістнадцятого століття. Східна Європа являла собою арену безперервних конфліктів, де інтереси Речі Посполитої, Османської імперії та зростаючого козацтва перетиналися у кривавих сутичках. Молдовське князівство, затиснуте між цими гігантами, було ласим шматком і стратегічним плацдармом. Могутня Османська імперія, вважаючи його своєю вотчиною, міцно тримала його у своїй орбіті. Султан саджав на молдовський трон вигідних йому господарів, які слухняно збирали данину та виконували волю Стамбула. Будь-яка спроба самостійної політики жорстоко придушувалася. Саме за таку спробу в тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році був жорстоко страчений господар Івонія Лютий Іоанн Вода Сел Кумпліт, який намагався скинути османське ярмо. Його поразка і смерть стали болючим ударом для молдовської знаті, що прагнула незалежності. На його місце турки посадили Петра шостого Кривого, Петру Шкіопул, який проводив відверто протурецьку політику, збільшував податки та розправлявся з опозиційними боярами. Невдоволення його правлінням зростало з кожним днем. Саме в цей час на історичній арені з'являється Іван Підкова. Його постать оповита легендами. За однією з найпоширеніших версій, він був рідним братом страченого Івоні Лютого, що автоматично робило його законним претендентом на престол в очах багатьох молдован. Сам Підкова був людиною неймовірної фізичної сили. За переказами, міг ламати підкови руками, звідки й прізвисько, харизматичним лідером і досвідченим полководцем, що здобув величезний авторитет серед козацтва, беручи участь у численних морських та сухопутних походах.
Восени тисяча п'ятсот сімдесят сьомого року чаша терпіння молдовських бояр переповнилася. Вони таємно відрядили послів до Запорозької Січі, шукаючи військової допомоги. Їхній вибір впав на Івана Підкову, чиє ім'я вже було символом боротьби проти османів. Підкова разом зі своїм побратимом гетьманом Яковом Шахом відгукнувся на цей заклик. Для нього це був шанс не лише допомогти сусідам, а й реалізувати власні політичні амбіції та, можливо, помститися за брата. На Запоріжжі було зібрано загін, який налічував від шістсот до тисячі двохсот добірних козаків. Це була не просто армія, а військове братерство, загартоване в боях, де кожен воїн був вартий десяти. Битва, що вирішила все. Наприкінці листопада тисяча п'ятсот сімдесят сьомого року козацьке військо, діючи з вражаючою швидкістю та рішучістю, перетнуло кордон і вступило на землі Молдови. Їхній похід був настільки раптовим, що застав господаря Петра шостого зненацька. У паніці він почав збирати армію. До його війська, що налічувало близько дванадцяти тисяч вояків, входили не лише молдовські загони, а й значні підкріплення від османського султана, які мали гарантувати перемогу. Петро був упевнений, що легко розчавить жменьку степових розбійників. Вирішальна битва відбулася тридцятого листопада тисяча п'ятсот сімдесят сьомого року на підступах до столиці князівства, міста Ясси, біля села Сорока. Молдовсько-турецька армія мала колосальну майже десятикратну чисельну перевагу і виглядала непереможною. Але Іван Підкова не збирався грати за правилами ворога. Він наказав козакам швидко збудувати з возів рухливий табір-табор, укріпивши його ровами. Ця перевірена часом тактика перетворила невеликий загін на неприступну фортецю посеред відкритого поля. Бій розпочався з масованих атак молдовської та турецької кінноти. Хвиля за хвилею вершники намагалися прорвати козацьку оборону, але натикалися на щільну стіну возів і шквал нищівного вогню з рушниць та невеликих гармат-фальконетів. Козаки, діючи як єдиний механізм, підпускали ворога на близьку відстань і давали вбивчий залп. Поле перед табором швидко вкрилося тілами. Психологічний ефект був приголомшливим. Дисципліна та холоднокровність козаків ламали бойовий дух значно чисельнішого супротивника.
Після кількох годин безплідних атак армія Петра Шостого почала видихатися і втрачати порядок. Саме цього моменту чекав Підкова. За його наказом ворота табору раптово відчинилися, і звідти, немов розжарена лава, вирвалася козацька піхота і нечисленна кіннота. Цей удар був настільки несподіваним і лютим, що ряди ворога, вже деморалізованого втратами, просто розсипалися. Контратака перетворилася на погоню та різанину. Це був повний і беззаперечний розгром. Козацький отаман на троні господаря. Розбите військо господаря перестало існувати як організована сила. Паніка охопила навіть елітні турецькі загони. Сам Петро Шостий, кинувши власні прапори та скарбницю, ледве врятувався, втікши з невеликою групою охоронців до сусідньої Валахії. Шлях на столицю був повністю відкритий. Новина про нищівну поразку господаря та його втечу розлетілася швидше за вітер. Коли козацькі загони на чолі з Іваном Підковою наближалися до Яс, місто охопила суміш страху і надії. Проте, коли стало зрозуміло, що козаки прийшли як визволителі, настрої змінилися. Місцеве населення та православне духовенство, що ненавиділо протурецького правителя, зустрічало їх дзвоном дзвонів та хлібом сіллю. На початку грудня тисяча п'ятсот сімдесят сьомого року в головному соборі Яс відбулися збори Молдовської боярської ради. В атмосфері загального піднесення та надій на звільнення від османського ярма бояри одноголосно проголосили Івана Підкову господарем Молдови. Цей акт був не просто формальністю, а визнанням його військової сили та політичного авторитету. Козацький отаман, який ще кілька тижнів тому був лідером невеликого загону на Січі, тепер сидів на троні суверенної держави. Ця подія стала безпрецедентною. Це був не просто військовий успіх, а політичний тріумф, який продемонстрував усьому тогочасному світу, що козацтво перетворилося з локальної військової сили на гравця міжнародної арени, здатного кидати виклик наймогутнішим імперіям і змінювати долі цілих народів. Спадщина Івана Підкови. Правління Івана Підкови в Молдові тривало трохи більше місяця. Могутня Османська імперія не могла змиритися з таким зухвалим викликом і направила до кордонів Молдови величезну армію. Водночас султан Мурат третій чинив дипломатичний тиск на польського короля Стефана Баторія, вимагаючи видати самозванця. Розуміючи нерівність сил, Підкова був змушений залишити Молдову.
Згодом, внаслідок зради, він був схоплений і страчений у Львові. Попри трагічний фінал, молдовський похід Івана Підкови мав величезне історичне значення. Демонстрація сили. Він показав, що козацтво перетворилося на серйозну військову та політичну силу, здатну не лише оборонятися, а й втручатися у міжнародну політику. Народження легенди. Іван Підкова став символом козацької звитяги та боротьби за свободу. Його образ надихав наступні покоління борців за незалежність. Історія походу Івана Підкови – це яскравий приклад того, як невелика, але згуртована й мотивована сила здатна досягати, здавалося б, неможливих цілей. Це нагадування про незламний дух, прагнення до свободи та здатність до самоорганізації перед обличчям зовнішніх загроз. Подвиг Підкови та його козаків живе у народній пам'яті, надихаючи й сучасних захисників України.